Я надаю слово заступнику директора Департаменту освіти і науки нашої області Ігнатьєву Володимиру Васильовичу. Будь ласка.
Спасибо, Ігор Івановичу. Я з великим задоволенням зараз в цій залі, і дуже приємно, що стільки зібралося поважних, компетентних спеціалістів і фахівців своєї сфери, викладачів, професорів, доцентів. Я за дорученням голови обласної державної адміністрації, заступника голови обласної державної адміністрації Бабічева Анатолія Валерійовича уповноважений оголосити накази Міністерства освіти і науки. І перш за все, наказ від 19 грудня 2016 року номер 668-К про звільнення тимчасово виконуючого обов'язки ректора Харківського національного університету радіоелектроніки, керуючись підпунктом 12 частини 4 статті 10 Закону України про центральні органи виконавчої влади, прикінцевими та перехідними положеннями Закону України про державну службу, також наказом Міністерства освіти і науки від 4 травня 2016 року номер 172-А про виконання повноважень державного секретаря, враховуючи протокол виборчої комісії Харківського національного університету радіоелектроніки від 15 грудня 2016 року номер 3, наказую звільнити тимчасово виконуючого обов'язки ректора Харківського національного університету радіоелектроніки Рубіна Едуарда Юхимовича 19 грудня 2016 року. Друге. Харківському національному університету радіоелектроніки провести розрахункові виплати з Рубіним та видати трудову книжку в установленому порядку. Заступник міністра, керівник апарату Роман Греба. І разом з тим хочу зачитати наступного наказу тої ж дати 19 грудня 2016 року номер 669-К про покладання обов'язків ректора. Керуючись підпунктом 12 частини 4 статті 10 Закону України про центральні органи виконавчої влади, прикінцевими та перехідними положеннями Закону України про державну службу, наказом Міністерства освіти і науки від 4 травня 2016 року номер 172-А про виконання повноважень державного секретаря та враховуючи протокол виборчої комісії Харківського національного університету радіоелектроніки від 15 грудня 2016 року номер 3, наказую покласти виконання обов'язків ректора Харківського національного університету радіоелектроніки на Семенця Валерія Васильовича, професора кафедри метрології та вимірювальної техніки, доктора технічних наук з 20 грудня 2016 року. Заступник міністра, керівник апарату Роман Греба.
І хочеться Валерію Васильовичу побажати успіхів, процвітання нашого одного з найкращих вищих навчальних закладів Харкова і Харківщини. І хай щастить, думаю, що все буде на самому вищому рівні. Спасибі.
Уважаемые коллеги, давайте так, вот то, что я сейчас скажу, чтобы было понятно всем. Выборы закончились. Значит так, мы начинаем все с чистого листа. Нету победителей, нету побежденных. Вот. Я уважаю право выбора каждого из вас. И не буду я выяснять, кто выиграл, кто за кого голосовал. Значит, единственное, что я буду требовать, это выполнение своих функциональных обязанностей. Вот отсюда я буду и делать выводы, соответствует человек своей занимаемой должности или нет. Увольнять я никого не собираюсь. Никого, еще раз я подчеркиваю. Пошел ажиотаж, значит, некоторые представители, ну вот, в частности, отказываются подвизировать приказы и так далее, и так далее. Это их право. Но я еще раз повторяю, у меня будет беседа со всеми сотрудниками, как говорят, ректората. У меня есть определенные обязательства перед и Министерством образования, и областной администрацией, и администрацией президента. Но я еще раз говорю, когда я беседовал с этими представителями, я дал слово. Никого увольнять я не буду. Поэтому сейчас вот это массовый уход в отпуска, я еще раз говорю, ничего этого не будет. Человек хочет уйти в отпуск, пускай уходит. Это его право по закону. Но мы начинаем, еще раз говорю, с чистого листа. И самое главное, вопрос первый, которым я займусь. У нас работает ДФИ. Я хотел бы знать ситуацию, какие претензии к вузу со стороны, ну, бывшего КРУ. Это все. Потому что там есть, а от того акта, который будет подписан или оспариваться будет, вот, зависит наше финансовое состояние университета.
Поэтому, как говорят, step by step мы будем потихоньку идти к намеченной цели. Вот. Я в своем обращении в Фейсбуке, которое разослал, поблагодарил всех за работу в университете. И я думаю, что мы вернем тот уровень, который был. Ну, немножко пошатнулся. Поэтому к работе, как говорят. Спасибо, если есть вопросы.